Президент США Дональд Трамп висунув Росії новий ультиматум. Він суттєво скоротив терміни з 50 днів до приблизно 10-12, протягом яких очікує від російського диктатора Володимира Путіна кроків у напрямку миру. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. У разі бездіяльності з боку РФ можуть бути введені нові мита та санкції. А російська реакція не змусила довго чекати на новий ультиматум Трампа. Зокрема, заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв заявив, що президент США Дональд Трамп наближається до війни з Росією. За його словами, Трамп грає в гру ультиматумів з Росією і має пам'ятати, що РФ – це не Ізраїль і навіть не Іран. Далі цитата. Кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни, не між Росією та Україною, а з його власною країною. Не йдіть шляхом сонного Джо. Так політичні опоненти називали Джо Байдена, підсумував Медведєв. Тим часом міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров підкреслив, що Москва воює проти всього Заходу. Ці заяви прозвучали на фоні нових обстрілів України та підвищеної активності російської армії на фронті. Тим часом політолог, аналітик Королівського інституту об'єднаних служб Самуель Рамані у своїй колонці для The Telegraph з посиланням на експертів пише, що Путін розраховував на зміну політики США у разі повернення Трампа до влади, але новий підхід президента США показує інше. Америка активно підтримує Україну разом із країнами НАТО. Тепер Трамп назвав Росію єдиною перешкодою до миру в Україні та розробляє дієву політику стримування. Самуель Рамані також пригадав, що нова торговельна угода Трампа з Європейським Союзом зобов'язує блок закупити нову військову техніку на мільярди доларів для України. Російська агресія, спрямована на підрив діяльності НАТО, вкотре ненавмисно призвела до зміцнення альянсу. Крім цього, економічний тиск також наростає. США можуть запровадити масштабні вторинні санкції проти покупців російських енергоносіїв. Це значно ускладнить роботу тіньового флоту та посилить макроекономічний шок для РФ. Ми фактично вже на межі рецесії, визнав міністр економічного розвитку Росії Максим Решетніков на Петербурзькому економічному форумі. На тлі нестачі працівників, низького рівня зарплат і занепаду промисловості економіка Росії продовжує слабшати. Експерти вважають, що санкції можуть мати серйозні політичні наслідки всередині країни і створити проблеми для Кремля. На думку аналітика, Трамп більше не готовий миритися з тим, як Росія затягує мирні процеси і чинить опір. Якщо ставлення американського лідера до Москви справді змінилося, Путін може пошкодувати про свою гру на користь Трампа.